Вітаю. Тут все доволі просто. Грунти у нас в лісах вже легкі. Далі, основна маса ґрунтів – це глина із піском. Навіть якщо ви бачите чорнозем, він зазвичай розсипний, піщаний. І самий оптимальний варіант прилада до 20 тисяч на легкі ґрунти, як було, так і є, і по якості, і по комплектації, і по характеристиках залишається Double Score. В нього зараз в комплекті йде дві котушки. Ще неділю назад цього не було, чи декілька днів, зараз вже знову з'явилося. Зараз продемонструю. Розглянемо, проаналізуємо. Тактичний пластик дорогий. Прилад повністю підводний, протиударний, обтягнутий резиною. Ручки двокомпонентне лиття, пластик, потім резина, як і в дорогих приладах. Навіть якщо в певних дорогих приладах виробників ви бачите алюміній, тут використовується саме карбон. Далі, що стосується ваги прилада, відповідно, він легкий, захищений, але в комплекті, окрім цієї котушки, ви абсолютно безкоштовно обираєте або от таку катушку, можете приглянути, яка її вартість окремо, 8756, ви отримуєте її безкоштовно, або обираєте снайперку, в залежності, які ваші задачі і цілі. Детально вже можете по телефону. Снайперка окремо вартує біля 6 тисяч гривень, але в певних випадках, навіть в більшості, вона більш ефективна за велику, а велику заміщає ось ця. Тому тут будьте саме обережно вироби. Чому цей прилад працює на змішаних ґрунтах? Це пакети мультичастоти саме для змішаних ґрунтів. Друге, тут є частоти як низькі, так і високі, від 4 до 40 кГц. І йдуть саме пакетами. Далі, високе накачування струму при дуже потужному безпосередньо акумуляторі, це 3500 мА, в певних приладах і двох не дотягує тисяч мА, є, звичайно, і 5, то тут вистачає акумулятора на 8-9 годин. Але це тому, що дає саме максимальну глибину, він розганяється в таких ґрунтах і у вас будуть знахідки. Далі, якщо ми ведемо мову про найкращі металошукачі по дискриму, саме відсіву заліза, то із професійних приладів, самих дорогих, і в цьому приладі вже точно такий самий рівень дискримінації. Це коротко про сам прилад. Якщо у вас виникають такі запитання, можете звернутися у телефонному режимі.